Сторінка шістдесят шість, параграф дванадцятий. Козацька Україна. Початок козацької доби. Після загибелі королівства Руського українські землі остаточно потрапили під владу сусідніх держав – Польського королівства, Великого князівства Литовського, Великого князівства Московського, Молдавського князівства. Територія Крима та причорноморських степів входила до складу Кримського ханства. Український народ мав вирішити складне завдання – не розчинитися і не зникнути серед сусідів. У цій ситуації доводилося покладатися лише на себе. Об'єднували розділений народ спільна віра, православ'я і пам'ять про історичне минуле. Боротьбу очолило козацтво, яке змогло об'єднати різні прошарки українського суспільства. Період кінця п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття історики називають козацькою добою в історії України. Хоча козаки були не найчисельнішою частиною українського суспільства, вони суттєво вплинули на історію українських земель. Події козацької доби відображені в багатьох історичних пам'ятках, і з деякими з них ми ознайомимося. Козацтво як окремий стан суспільства формувалося тривалий час. Спочатку козакування було способом життя. Ще здавна мешканці лісостепу йшли на південь, у багаті на природні ресурси степи. Там влітку вони полювали, заготовлювали м'ясо і хутро та рибалили, а взимку поверталися додому. У ті часи степ був небезпечним місцем, тому уходники збиралися разом у ватаги. Ці люди були вільними і нікому не підкорювалися. Вони володіли зброєю, щоб захистити себе в разі небезпеки, а жили з того, що змогли заготувати в степу і продати. Пізніше, у п'ятнадцятому столітті, таких вільних людей почали називати козаками або черкесами, черкасами. Цю назву було запозичено в таких самих ватаг кочівників, які не бажали коритися жодній владі. Із середини шістнадцятого століття козаки почали зводити в степу укріплені поселення, січі. Так вони, просуваючись до узбережжя Чорного моря, освоїли значні степові простори. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році під керівництвом князя Дмитра Вишневецького, козаки дали йому прізвисько Байда, було створено єдиний центр козаків. Місце для січі було підібрано так, щоб вороги не могли її зруйнувати. Перша відома січ розміщувалася на острові Хортиця посеред Дніпра, нижче від його порогів. Її стали називати Запорізькою. Звісно, ця січ не збереглася до наших днів, проте історики змогли відтворити її вигляд. У боротьбі за степ козаки мали сутички з кочівниками, ногайськими і кримськими татарами. Кочівники зі степу часто вчиняли напади на села, забирали людей у полон, ясир, щоб потім продати їх у Криму як рабів для Османської імперії. Ця імперія була могутньою державою, що розташовувалась на території сучасної Туреччини, Балканського півострова, узбережжя Чорного моря, Близького Сходу та Північної Африки. Для того, щоб захиститися від цих нападів і звільнити тих, хто потрапив у рабство, козаки організовували походи у володіння османів. На початку сімнадцятого століття козаки зміцніли і стали основною перешкодою для набігів на українські землі. Доба героїчних походів Конашевич Сагайдачний. Перші три десятиліття сімнадцятого століття отримали назву «Доба героїчних морських походів українського козацтва». Завдяки цим походам слава про козаків почала поширюватися всією Європою. Здобуті у походах перемоги засвідчили, що козаки були неперевершеними майстрами морських боїв. Найбільш успішні походи козаки здійснили під керівництвом гетьмана пана Конашевича Сагайдачного. Гетьманом козаки називали свого виборного полководця. На своїх невеликих кораблях, що називалися чайками, вони здійснювали блискучі морські походи на османські фортеці та флот. Одним із найбільших був похід тисяча шістсот п'ятнадцятого року, коли вісімдесят чайок і чотири тисячі козаків під проводом Сагайдачного атакували османську столицю Стамбул. У тисяча шістсот шістнадцятому році Сагайдачний із флотилією у сто п'ятдесят чайок та семи тисячами козаків здобув і спалив Кафу, головний невільницький ринок регіону, та визволив захоплених бранців. Також козаки уславилися в битвах на суходолі. Так козаки під командуванням Сагайдачного під час Червоної війни між Річчю Посполитою та Московською державою в тисяча шістсот вісімнадцятому році здійснили похід на Москву і захопили її. Після цього Московська держава тривалий час змушена була стримувати свої загарбницькі прагнення. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році під час битви під Конотопом московські війська, намагаючись підкорити українську козацьку державу, були розгромлені козаками під командуванням гетьманом Івана Виговського у відкритому бою. Козаки також відігравали провідну роль у Хотинській битві у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вони стали нездоланною силою для османської армії. Османи намагалися підкорити володіння Речі Посполитої, до складу яких входили українські землі. Ця битва розвіяла міф про непереможність османської армії, а також унеможливила подальше загарбання європейських країн Османською імперією. Також козаки ставали на захист православної церкви, яка почала зазнавати утисків у Речі Посполитій. Чимало правителів Європи прагнули залучити на службу козаків. Одним з перших, кому це вдалося, були польські королі. Козаки, яких записували в окремий список, реєстр, становили окреме військо на чолі з обраним ними гетьманом. Реєстровані козаки отримували платню і спорядження від короля. Земельні володіння їх також звільняли від сплати податків. Утворення козацької держави. Богдан Хмельницький. Щороку до козаків приєднувалося все більше людей, які прагнули захистити свою землю та здобути славу у військових походах. Проте польська влада не визнавала козаками всіх, хто так себе називав. Вона вважала, що вони селяни, які мусять не воювати, а працювати на пана. Козаки ж прагнули бути самостійними і були готові захищати свої права зі зброєю в руках. Крім того, вони все більше усвідомлювали себе тією силою, яка має захистити народ і церкву. Зрештою, в січні тисяча шістсот сорок восьмого року під проводом Богдана Хмельницького, якого козаки обрали гетьманом, розпочалася національно-визвольна війна українського народу. Під його керівництвом на визвольній від польсько-шляхетського панування території утворилася українська козацька держава – Військо Запорозьке. Столицею держави стало місто Чигирин, де розташовувалася резиденція гетьмана. Хмельницький здобув незалежність і розбудував козацьку державу, однак його нащадки не змогли зберегти її цілісність. Після смерті Хмельницького розпочалася боротьба за владу в новій державі. Цим негайно скористалися сусіди – Річ Посполита, Московська держава, Османська імперія, яким вдалося розділити її і підкорити своїй владі. Не раз окремі гетьмани намагалися відновити єдність держави, звільнити її від іноземного панування. Найбільше уславилися в цій боротьбі гетьмани Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Проте їхні спроби були невдалими. Козацька держава згасала. Військову майстерність козаків використовували на славу Російській імперії. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році російська імператриця Катерина Друга скасувала владу гетьмана, а в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році знищила Запорозьку Січ. Слово «козак» має тюркське походження і означає вільна людина, воїн-найманець, шукач пригод тощо. Козацтво – вільна військово-промислова спільнота у східноєвропейських степах у другій половині шістнадцятого століття, сімнадцятого століття. Це стан суспільства у Великому князівстві Литовському та Речі Посполитій. Після утворення Української козацької держави в середині сімнадцятого-вісімнадцятого століття козацтво стало привілейованим станом суспільства. Чайка – човен запорозьких козаків. Ці невеликі кораблі мали два керма – кормове і носове. Рухалися як на веслах, так і за допомогою вітрила. У чайках могли розміститися п'ятдесят-сімдесят козаків, озброєних рушницями і шаблями та невеликі гармати. Військове мистецтво козаків.
Здобувати блискучі перемоги над противником на суходолі і морі козакам допомагало розроблене ними своєрідне військове мистецтво. Основу козацького війська становила піхота, вона була озброєна ручною вогнепальною зброєю. Для збільшення швидкострільності в бою козаки шикувалися кількома шеренгами. Вояки першої шеренги вели вогонь, а задні шеренги заряджали і передавали зброю наперед. Значну увагу приділяли артилерії, вогонь якої у бою підтримувала піхота. Перевагу віддавали легким гарматам, що вирізнялися маневровістю. Козаки розробили власну організацію ведення бою. Піхота зазвичай застосовувала такий спосіб ведення бою, як галас. Козаки йшли до бою в довільному порядку, змішувалися з ворогом, після чого кожен воїн мав можливість продемонструвати в бою свою хоробрість і військову майстерність. Значного поширення набув ще один спосіб ведення бою – табір. Козацьке військо пересувалося похідним строєм у вигляді рухомої фортеці з кількох рядів возів, скріплених між собою ланцюгами, і одночасно відбивало атаки ворога. До бою козацька піхота час від часу виходила з табору назовні, а потім поверталася під захист пересувних укріплень. У козацькому війську існувала розвідка і вартова служба. Із листа коронного гетьмана Миколи Потоцького до короля Владислава четвертого про ситуацію в Україні в березні тисяча шістсот сорок восьмого року. Згубне полум'я так розгорілося, що не було жодного села, жодного міста, у якому б не лунали заклики до сваволі і де б не чинилися замахи на життя і майно своїх панів. Козацькі старшини бажають також самостійно володарювати в Україні, укладати угоди з іноземцями і сторонніми господарями та робити все, чого вони забажають. Спочатку піднялося п'ятсот бунтівників. Сама по собі це жалюгідна сила, але проти них слід рушити цілу армію, бо ті п'ятсот підняли бунт у змові з всіма козацькими полками і з всією Україною. За короткий час кількість повстанців збільшилася до трьох тисяч, але боронь Боже, щоб він, Хмельницький, пішов із ними в Україну. Тоді ці три тисячі швидко зросли б до ста тисяч, і нам вистачило б діла з ними. Богдана Хмельницького не безпідставно вважають однією з найвизначніших постатей української історії. Він став загальнонаціональним лідером, який зміг підняти народ на боротьбу за незалежність і створити українську козацьку державу. Військо Запорозьке. У роки війни Хмельницький показав себе блискучим полководцем, сформував одну з найкращих армій у тогочасній Європі. З ім'ям гетьмана Пилипа Орлика пов'язана подія світового значення. У тисяча сімсот десятому році він уклав документ «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького», який став першою конституцією у світі. У ньому закріплювалися устрій козацької держави, права та обов'язки козаків. Національно-визвольна війна середини сімнадцятого століття стала для козаків показовою. Вони перемагали ворога в багатьох битвах, демонстрували військову майстерність, особливу хоробрість і таланти своїх полководців. Насамперед, це стосувалося гетьмана Хмельницького, під керівництвом якого повстанці здобули більшість перемог. Однак гетьман діяв не сам. Він завжди спирався на своїх соратників. Серед них уславилися Іван Богун, Кіндрат Бурлай, Максим Кривоніс, Антон Жданович та інші. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький здобув дві перші блискучі перемоги над польським військом у битвах на Жовтих Водах та під Корсунем. Саме під Корсунем він розбив основні сили польської армії. Дізнавшись про наближення козаків, поляки вирішили під прикриттям табору відступити з-під Корсуня до Богуслава. На їхньому шляху в урочищі Горохова, Діброва козаки на чолі з Кривоносом улаштували засідку. Вранці, коли польський табір, оточений возами у вісім рядів, рухався богуславським шляхом, він натрапив на завали з дерев та викопані рови. Козаки атакували табір і прорвали оборону в трьох місцях. Чотиригодинний запеклий бій завершився поразкою поляків. Наступну велику перемогу повстанці здобули у вересні тисяча шістсот сорок восьмого року неподалік містечка Пилявці, що поблизу Старокостянтинова. Союзниками Хмельницького в цій, як і у двох попередніх битвах, були кримські татари. У цій переможній битві козаки захопили десятки тисяч возів із майном, дев'яносто дві гармати і навіть загублену під час втечі булаву польського командувача. Перемога під Пилявцями відкрила шлях для звільнення західноукраїнських земель від польського панування. Приголомшливою для польської влади стала і швидка перемога козаків у битві в районі села Батіг, що поблизу Ладижина, навесні тисяча шістсот п'ятдесят другого року. У ній військо Хмельницького вщент знищило польську армію. У дводенному бою загинуло десять тисяч польських вояків та їхній командувач гетьман Калиновський. Ці та інші перемоги, які здобули козаки під час національно-визвольної війни, засвідчили, що сучасники не безпідставно вважали їх одним з найкращих воїнів у тогочасній Європі.